Отримали ми літачок. Зараз будемо ставити на нього оборудку. Виведемо його зразу в спеца за жетончики. Купляємо. Пілота ми можемо посадити любого американського, хто не знає. У нас є хороший з XF90 з усіма 15 перками. Садимо його. Так, дивимося, що ми можемо поставити йому. Краще ставити спецпроекти. Тоді вони дають кращі бонуси. Так, на складі у нас це є один, але є на іншій техніці. Ми можемо пересадити, десь поставити з якоїсь іншої. От, наприклад, з ХГ-3 поставимо спецприціл. Далі, я думаю, що ми його прокачаємо у маневреність, так як то буде краще. Так, це на XF у нас, це у нас на ХГ3. Давайте заберемо поки з одного з ХГ3 все. За те, що ми знімаємо, з нас 3 жетончики зрубує, як завжди. Далі дивимося, поставимо ще один маневр, уже 78. Ну тут у нас спецпроект 1 на 11.01, іншого нема. Значить, ми знайдемо ХГ3, як ми вже з неї почали забирати. Ось. Так і заберемо далі. 87 маневр, це дуже добре. Так. Тепер ставимо на газоотводну автоматику, звичайно. О.
І сюди, щоб скоріше перезаражались, або швидкість можна поставити, щоб була більша. А можна поставити, щоб скоріше бомби і ці перезаражались.
Привычки и все.
Поставимо перезарядку. Тут, звичайно, я ставлю голдове, так як в мене багато є голди і дівати її нема куди. Аптечку, рулі, форсаж. Ну і, звичайно, ми йому поставимо запалювальний боєзапас. А сюди поставимо йому чутливі донатори, буде більший урон. Так. Ну і, звичайно, покрасимо. Я роблю це на 30 днів, голду на це не трачу, так як... Ага, у нас же ж є для нього спеціальний камуфляж, от ми його і поставимо, безкоштовний. Но він не дає таких бонусів, як, наприклад, він дає досвід до літака. А якщо поставити такий, цей дає ще маскування, опір перешкоди, ПВО і так далі. Ну, ніс я люблю такий ніс, поставимо йому. Є в нас тут, бачите, його. Ну і сюди, звичайно, український прапор.
Ось так він виглядає. Думаю, що непоганий самоліт. Літачок.